Чи пустить хтось за вас скупу сльозу? Чи хтось заплаче, коли горе розриває душу? Чи хтось згадає вас, крім тих, хто, хто, хто й так внизу? Чи хтось поставить свічку зі словами «мушу»? Ні, не заплачуть, не пом'януть, не згадають, бо нелюдям таким лиш гнити у землі на чужині, де побратими день за днем вас покидають, щоб слід ви свій лишили тільки на війні. І згадувать вас будуть лиш черв'яки та трави, яких ви підживляли не з волі власної, а з тупості рабів. І навіть якщо вернетесь на болота, не буде почестей та слави, буде лиш кат та вбивця посеред тисячі німих гробів. А ми ніколи більш молитись не перестанем, щоб ви на тому світі добре пропеклись.